Карибська криза два нуль. Саме такі заяви почали лунати після того, як Росія вдарила по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. У відповідь на те, що Захід дозволив Україні бити своїми ракетами по території Р Ф, Путін знову почав махати ядеркою. Навіть демонстративно вдарив чи то кедром, чи то орешником по Дніпру. Диктатор побачив, що цю ракету не змогли збити, і, окрилений цим фактом, почав з новою силою погрожувати і нам, і Заходу. Ледь не щодня рашисти обіцяють пальнути по нас орешником. Паралельно ворог намагається покласти нам енергосистему, щоб занурити Україну у темряву. На тлі цього божевілля карлика на Заході вже задумуються над тим, щоб дати Україні зброю стримування. Ні, на офіційному рівні про це не говорять, але у західних медіа про це вже пишуть. Так, у британському виданні Daily Express йдеться про те, що Трамп може дати Україні ядерну зброю, аби захистити її від будь-яких російських посягань у майбутньому. Так, це просто розмови. Але важко сказати, що там у голові Трампа. Україна, нагадаємо, свою ядерну зброю віддала у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в обмін на гарантії безпеки. А у нас був на хвилиночку третій ядерний арсенал у світі після США і Росії. І що ми маємо? Зброю віддали, а гарантій не отримали. Тому, на думку британського експерта з питань безпеки та оборони Ніколаса Драмонда, Україні слід повернути ядерну зброю.
Угода про передачу Україні ядерної зброї може бути укладена таємно, і пізніше, в разі потреби, Київ може зробити попередження: у нас є ядерна зброя, і якщо ви на нас нападете, ми розбомбимо Москву.
Однак вітчизняні експерти у такі перспективи не вірять. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в інтерв'ю Finance точка U A каже тверде «ні» ядерним перспективам України.
Тут, тут, тут просто одна відповідь, да навіть без пояснення і чогось іншого. Це банально ні.
Такої ж думки дотримується і генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж.
Однозначно Штати не передадуть ніякої ядерної зброї. Це стратегія якраз не розповсюдження ядерної зброї в цілому. І під цю марку тоді, відповідно, ми передали, щоб ми вийшли з ядерного статусу і, відповідно, не було нової моделі конфронтації. Хоча я рахую, що на той період дійсно ми поспішили з тактичним озброєнням. І з позиції служби ми писали заперечення президенту Кравчуку і президенту майбутнього Кучмі, який вже підписав кінцеву передачу, що це буде загроза Україні. Ну, тоді була концепція, що загрози немає, Росія ніколи не піде війною, ми говоримо, на всякі випадки мати такий потенціал, тоді точно вже не піде. Але була допущена стратегічна помилка, заключив Будапештський меморандум, який не мав і не має зобов'язуючих ресурсів, тобто механізм забезпечення був ніякий, прямо скажу. Тому в даний момент е, зброя пішла в Росію, не в США. Тому якби навіть США і хотіло повернути, нема чого повертати, ми їм нічого не передавали. За договором, по настоянню США ми передали один центр, Російську Федерацію, щоб генералося все там. Тому це все нереально, це загальні таке посили і політичні сигнали для обговорення. Але і Росія, і інші країни, і лідери країн бачать, що для цього перспектив не буде.
Але, відкидаючи в бік ядерку, Україна може отримати від Заходу таку зброю, якою ворога можна розбити. Бо лише сильна Україна здатна зупинити агресора і змусити його відповзти на свою територію.
Надати високоточну зброю п'ятого-шостого покоління, оце самий клас, який дозволить нам повністю знецінити всі наступальні операції Росії. Це високоточні ракети, це потужні, так сказати, ракетні системи з використанням літаків еф шістнадцять, міражів. Оце е, дальнобійні ракетні системи, які достають до трьохсот кілометрів, крім атакамсів, з касетним боєприпасом, які будуть нищити ворога тисячами на полі бою, і тоді вже ніяких наступів близько не буде. Це те, що дає перевагу за рахунок технологій. А ми отримали тільки старі зразки. Е, наприклад, тих же Абрамсів, всього декілька там півтора десятка, тих же леопардів, які вже практично були списані в Німеччині, а новітні якраз, які могли б на порядок ефективно працювати, зрозуміло, немає. Не отримали вже тих же е, Таурусів, які повинні бити на п'ятсот кілометрів. Оце ті засоби, які повинні бути. Те, що е, відчутно змінить ситуацію на фронті, дасть перспективу перемог, знецінення зусиль ворога і перемог на полі бою на всіх стратегічних напрямках. Тоді Путін, не бачачи перспектив виграшу, вже сам буде проситись на мирні переговори, але вже на принципах міжнародного права, які будуть продиктовані і нашими союзниками, і нами вже тоді за столом переговорів. Але без реальних подвижок щодо підтримки України і перемог на полі бою, Путін буде шантажувати і виставляти свої умови окупації, постійної деескалації або навпаки мілітаризації якраз своїх дій щодо тієї же України, яка може, ну як вони б хотіли вийти на якийсь елемент переговорного процесу, заморожити конфлікт, але Путін тримав би ситуацію постійно під контролем, і це був би потужний фактор постійно е, нанесення або провокаційних форматів ударів по Україні, або нової війни. Тому треба, щоб мир був сильний, для цього потрібна і сильна позиція України, але це підтримка Союзу сьогодні ключова, І зрозуміло, це формування нової моделі світопорядку, яка поступово визріває. Світ розуміє, і США, і Європа, і Британія, і Китай, і Індія, і Бразилія, що треба встановити нове право. Колись були Хельсінські угоди, тому що на той період була загроза ядерної війни між Варшавським договором і, відповідно, НАТО. Зараз вже інша зовсім парадигма, ніякого договору нема Варшавського. Змінилася ситуація в світі. Появився центри впливу, включаючи надпотужний Китай, який раніше взагалі був відсталий. Тобто нові умови світопорядку і існування світу. І стратегічне, економічне, екологічне, і саме головне, військове і безпеково. Ці правила повинні виписані, але без війн. Світ без війни – це основна стратегія. В свій час, ще при президентстві Трампа, ця тема вже була піднята на вищий рівень. І навіть підготовлені були угоди. Тоді змінилася політична ситуація, пройшли вибори, програв той же Трамп і інші учасники, і поки ситуація відійшла на інший план. Сьогодні ми повертаємося до цієї ситуації. Я думаю, дві складових: перемоги на фронті раз і об'єднання світу навколо майбутньої безпеки, архітектури безпеки без війн. Це два фактори, які повинні змусити Путіна піти на реальні переговори, припинити війну, вийти з території України, а ми повинні встановити гарантії безпеки у цьому великому форматі світу, як для всіх країн світу, і, зокрема, для України, як сама постраждавша країна в цій війні.
Є ще інший бік медалі. Окей, нам дають потужну зброю, ми знищуємо ворожі сили. Але чи не натисне розлючений карлик на червону кнопку? Генерал Микола Маломуж каже, що є багато важелів на Путіна, які зрештою стримують його від бажання запустити ядерку.
Путін сьогодні намагається підняти ставки. Він вже давно загрожує якраз ядерною зброєю світу і Україні. От, зрозуміло, що він був попереджений про недопустимість таких дій з боку США, Британії, Франції, Сі Цзіньпіна, глави ка ен ер, Моді, глави уряду Індії, Туреччини і ряд інших країн. Тому що модель ядерної війни, сценарій – це знищення людства. Не буде ні китайців, ні американців, ні турків, ні росіян, ні українців. Це Путін знає, навіть американці в свій час зняли фільм умовний, ще при Трампі, коли був тоді президентом, війна між е, США і Росією, а та ядерна війна. І показував всім лідерам, включаючи Сі Цзіньпіна і Путіна. Наслідки війни – це знищення людства. Ідуть термоядерні реакції, потужний цунамі по всій землі зносить все. Ніхто не залишається. Ні Путін, ні Сі Цзіньпін, ні Байден, ні Трамп, ніхто. Тому в даній ситуації всі знають, що ці загрози принесуть уже такі наслідки всьому людству і конкретно цим лідерам, які сьогодні бачать загрозу з боку Путіна. Путін намагається грати на грані фола, але він сам не самовбився, я особисто знаю і знаю оточення, вів тяжкі переговори. Зрозуміло, що буде загрожувати, буде пускати ці ракети, як ми говоримо, Орешник або Кедр і по Дніпру, і по іншим об'єктам, але без ядерних, так сказати, наповнень, тому що ядерний формат – це вже початок війни.
По каналам розвідки, це Бернс сьогодні, директор Ц Р У, а в Росії Наришкін, по каналам Пентагону, це Остін, а в Росії Білоусов, попереджений в випадку уже розгортання реально, а не оцих пустишок е, тактичних або балістичних ракет, паралельно розгортаються в С Ш А, Британії, Франції і націлюються і вже в режимі онлайн Росію. Це вже буде не жарт. Зрозуміло, що, бачачи такий сценарій, вже Сі Цзіньпін сигналізує навіть після цього удару по Дніпру уже Путіну про недопустимість таких ударів. А це вже партнер Росії, який має різко обмежити всі ресурси Російської Федерації. Вона може не тільки паять економічно, енергетично, а й в військовому форматі. Точно так же індуси і рядом турки, які також не бажають таких сценаріїв. Тому, я думаю, спільними зусиллями дотиснемо Путіна, щоб таких повторних ударів не було.
Втім, навіть якщо одна тисячна чи мільйонна є на те, що Путін може вдарити ядеркою, то цей варіант відкидати не слід. У двадцять другому році Путін вже розпочав широкомасштабну війну проти України, не врахувавши маси факторів. То хто чи що йому може завадити не зробити цей крок? Нам залишається лише сподіватися, що інстинкт самозбереження сильніший за бажання влаштувати ядерну зиму. Хіба що психіатри можуть спробувати дати відповідь на це питання. А як ви вважаєте, чи може Путін розпочати ядерну війну? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.